Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в World of Tanks Blitz. І грати ми будемо сьогодні на бабасі. Окей, я думаю, характеристиками цього танку, ну, з вами ділитися не варто, ви і так розумієте, що тут мощніші фугаси, та й так просто вистріли дебелі. Тому просто погнали, просто так, знаєте, інколи хочеться пограти на чомусь такому цікавому. Та й, можливо, вам буде цікаво. Ну як цікаво, просто не то, що цікаво. Дивитися, як прилітає інколи якийсь фугасик на 1200, ну, знаєте, приємно, приємно так за вистріл. Але чекати потім ще 20 з лишнім секунд, ну, то вже не так цікаво. <laughs> Але нічого. А, 20 секунд рівно чекати, 19 і 9.
Рушаймо!
Ну що, погнали, зразу займемо якийсь ось пост ПТшки. Хоча я не знаю, сюди взагалі хтось їде. Можливо, ні. Краще, можливо, поїхати не сюди, можливо, хтось буде з горба заїжджати. І краще поїхати туди. Ну, а можливо, якщо всі заїдуть сюди, то буде вигідніше заїхати якось чи з спини, чи в тил ворогу. Ну, ось, бачите, зразу сюди залетіли дві ПТшки і легкий танк. <clears throat> А, кстати, звідси, чи прострілюється звідси? Я думаю, звідси можна простріляти. Але вони починають здавати назад, це фіговенько. Гриль.
Ціль знищено.
Грильчука забрали. Слава Богу, мене ще ніхто не побачив. Хоча це дуже небезпечно. Тут за вистріл може тут. Ну що, а ну. Що це тут у нас? Дивіться, не світиться, да? Взагалі ніяк не просвічується. Все. Дали, як то кажуть, тику. Да. Трошечки Левандовського піджимають. Причому дуже добряче піджимають, хай відступає. Сюди можу, кстати, заїхати. Як я й казав.
Є пробиття. Гусениця може порватися.
Ну, тут тільки назад здавати. По-інакшому ніяк. Ну давайте спробуємо. Хоча я не думаю, що я. Але він весь тут для мене. Так. Окей, окей.
Поки не
Да. Ех, друзі, вибачаюсь за цю погану гру. Ну, майже 3000 шкоди ми нанесли, і то, слава Богу. Були такі, знаєте, приємні постріли на 900 з лишнім урону. Такі, знаєте, приємні постріли на бабасі. Але шкода, що вбили. Добре, давайте додивимося цей бій. Я думаю, тут буде перемога. Не думаю, що Яга зараз затащить це неподобство. Тут навіть просто влітаєте всією командою і все. Без лишніх слів. А, ще є тайп. От йо-майо. Ох, йо-майо, ніфіга бабаха зносе. Дай Бог, аби це була перемога, бо не дай Бог ще бабаха переможе. Ну і бабаха, господи, Яга затащить. Так, а ну Яга проти бутилки своєї. Бачимо, бачимо. Все, перемога. Хоча я міг тут поставити на паузу, щоб ви не чекали, <laughs> ну, ні моїх коментарів. Добре, давайте ще кілька ігор зіграємо на бабасі. Не хочу, щоб це відео було довге, але просто хотілося якось зняти таке фан-відео. Просто на бабасі, типу. Не на якомусь там AMX чи ось чи в Тені. Та навіть ось Є100. А просто цей, я не знаю, як ще по-іншому можна сказати на бабаху. О, ну а тут мені подобається позиція вон тих кущиках. Просто дивлячись, куди хто поїде. У нас всього один важкий танк, у них два, три в них ПТшки. А, ну і у нас три. Ну, блін. Якщо все буде благополучно, якось так вийде, що сюди поїде ті два важких танки, то є шанс, <clears throat> що ми зараз якогось просвітимо і чуть-чуть йому знесемо. Ну, як бачите, один як мінімум поїхав в цю сторону. Тому це вже непогано. Так. Можливо, зараз ось, дивіться. Давай, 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 давай. Поки зцілиться, звісно. О. А ну, та йо. Мене ще й спалили. І ніхто ж не може поїхати там засвітити, я не знаю, щось зробити. Ну, що це таке?
Траки пошкоджені.
Ану, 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 ану. А давайте я цим попробую.
Ходову пошкоджено.
Ай-йо.
Пробиття.
Це мені тупо 20 секунд ждать наше питання. Щоб що, щоб ті 400 з лишнім урона. Ну, все-таки да, якщо не знаєш, чи зайде той фугасик, то краще стрельнуть обичним, там би зайшло йому 900, вже б було б приємніше, якби 900 зайшло. Давайте зробимо таку перекаточку. Я думаю, тут цей бій ми можемо затащити. Ну, так як просто немає нічого. Прям тотального складного. Оп, дивіться, приємна 1000, ще й навіть не пройшло його 350. Це уже непогано. Він думає, що поки я на перезарядці, то він зможе мене забрати, але поки він сюди добереться, то... А ну давайте. І навіщо я стріляв? Опа, гриль. Так, окей, цього забрали, це значить буду сюди зараз укатувати. Це я взагалі вирішив заїхати задом. І гриль тут як тут. Ну давайте по грилю пройдемося.
Ціль знищено.
Окей. Хтось його підбив і мені тепер прийшлося так стріляти. Ага. Ні, чорт.
Гармату пошкоджено. Точність стрільби знижена.
Ну окей. Я хоча б так разочок пехнув.
Як не пробив.
Що?
Танк знищено.
Жах. Якусь полосочку червону попав і не пробило, треш. Це просто жах. Я не знаю, якими тут ще словами можна виразитися, ну... Це взагалі ненормально. Я вважаю, така позиція бліца, це взагалі неадекватно. Можливо, те, що я їм не донатив <laughs> давнім-давно. І вони не хочуть, щоб мої снаряди на бабасі летіли у сіру зону. Ну, цікаво. Цікаво. Окей, слава Богу, перемога, хоча тут, ну, я сильно не був задіяний, <laughs> і без мене перемогли, в принципі. Типу, що мої там 2 чи 3 вистріла по 500 урона. Ну, бачите, 2300 всього на все. <laughs> Навіть заблоковано шкоди трошки є. Так, відразу до бою, нічого не дивимося.
Я думаю, ще треба 2-3 гри зіграти. Не хочу просто затягувати сильно відео, але 2-3 гри ще зіграємо. Ну, можливо, буде якась така гра там, де будуть добряче летіти фугасики, та й хоча б не то, що фугасики, хоча б звичайні снаряди будуть залітати. А не так в сіру, ой, чи червону полосочку попадає і, ну, просто де я не помітив, щоб там було щось <laughs> прям таке червоне, щоб мене пробило. Ну, це теж дуже цікаво виходить.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Окей. В принципі, тут важкі танки їдуть на це направлення, то... Ну добре, є 75, трошки він мене дивує тим, що він зараз стане в цей кущ. Ой, ну добре. Йому видніше, як грається. Так, Т-100ЛТ, окей, але я хочу зайняти оцю цю позицію біля оцього дерева. Непогана позиція. Ну що, сюди вже Т-100ЛТ приперся. Ну, це, знаєте, ну, всяке буває. Ну, таке, щоб і Т-100ЛТ зайняв таку позицію, і Е75. То, звичайно, що біда. Біда та й годі, більш нічого. Добре, будемо якось прориватися. Їхати сюди, можливо, тут. Ну, в принципі, да. Цікаво. Бачите, зайшов би фугасик. Зайшов би фугасик, але як ми бачимо, що Т-100ЛТ... А, ні, стріляє, все, хотів сказати, що йому все одно, але ні, щось він прострілює. Але я б хотів би зараз, да, отак ось сюди. Можливо, ось в цьому прольотику зараз ми когось зустрінемо. Треш. Тут вже хтось на захват іде. Ну, того треба якось... Це він заїхав аж сюди, так близесенько.
Пробили броню.
Ось о, бачите, навіть хоч по мені проходить, але нічого, головне, що непогані фугасики залітають, і це теж дуже добре. Ось о, ВК 70, щось там, щось там. Бачите, як він поїхав неблагополучно. А тут? А ну. О! Ну, а це приємний, да? Це максимально приємний фугас. Тут, я думаю, я, ну, просто чисто теоретично не встигну доперти до Е4.
Але, ну, бачите, трошечки таких файних вистрілів було і по 900, і ось фугасик аж на 1200 по ВКшечки взагалі. Ну, взагалі гарно виходить. Я таки думав, що я не встигну. Так. Славна перемога. Тут я хоч трошечки був задіяний, аж на 1200 наніс ВКшечки. Надіюся, хоча б трошечку наніс, надіюсь. Ну, блін, рівно трошечку я й наніс. Да. Ну, буває. Як ми бачимо, буває. Ой, я не знаю. Чесно, <laughs> на цій карті давно не грав. Дивлячись, з якої сторони стати, та й все рівно. З цієї, ну блін, треба тут знати позиції якісь на ПТ. Тут, розумієте, просто сильно немає якихось горбів і так далі, кущів, щоб десь можна було заховатися, це хіба за будинку ховатися. Але поки цей сарайчик заїде. Окей, ну якщо захотів сюди, то їдемо сюди. Поки цей сарайчик заїде за будинок, то це вже прилетить як мінімум один вистріл, якщо ще й гуслю поставлять. Ну, то це прилетить більше, ніж один вистріл. Того та, того біда. Окей, ну давайте, якщо всі хочуть їхати сюди, давайте триматися якоїсь купки. Ну, так хоч в купі не по мені ж тільки будуть стріляти, хоча якраз то у мене і будуть бачити мішень, бо тут броні мало. Ну, майже немає, а в оцих двох гігантах броня є. І тому це вже зальот по повній. Треш.
Броню пробито.
Ой-ой-ой.
Рух неможливий.
Бачите?
Гусениця розірвана.
Це дуже пощастило, що просто, ну, легенько пройшовся грильок. Без ризиків. Тепер дуже небезпечно залітати сюди. Хоча гриль зараз може виїхати, да? Ну, я стрельну не на випередження, це вже дуже сильно дало про себе знати. Так, окей. Ой-ой-ой. Що це бабаха робить у кормі?
Пробиття.
Оп.
Тут можлива поразка. А, хоча. Ага. Ай-яй, як. А, ну. Блін. Тут хіба так якось заховатися? Треш. Та, тут поразочка. Така неприємна, два гравці залишилися. Хоча я думав, що встигну захопити базу, але виявилося, що ті калитка зламати. Да, неприємно вийшла ситуація, Т-100 ЛТ із 100 хп. Ну, не вивезе ніяким чином. Ну, забери хоч гриля вже. Бачите? Поки думав, крутився, то вже все. Ну, нічого. А все ж таки треба було по кару стріляти з фугасика звичайного. Перелетіло б непогано така плюшка. Ну, чуть-чуть протупив. Ну, бачите, <laughs> перша поразка з тих чотирьох ігор. Чи скільки ми там вже зіграли? Давайте, і останній бій. Надіюся, переможний, ну, того що не хочеться якось останній бій залишати з поразочкою. Дві бабахи. І ФВ. Коротше, три бабахи, і у нас теж три бабахи, в принципі. Ну, бабаха і два сараї. Так, добре.
Вони дізнаються, де лихо живе.
Так, ну я так Блін. Блін, блін, блін. Чесно, їхати лише з одним ісом не дуже є гарна ідея, але я рискую, люблю рискувати. Тому я летю з ісом сюди зараз просто вивалю таку бочину. І буду чекати, коли сюди хтось урветься. Але іс не мішай, будь ласка. Левандовський їде. Левандовський. Але ж тут я не дам. Бачите, що. Ніяк, да, в Левандовського не проріжу йому зараз. Ну окей, тут я не думаю, що буде щось з цим. Чекать, поки він вилетить, да. Ну дивіться. А якщо чисто теоретично? Дивіться, як він вивертає. О. Ну, <laughs> бачите, інколи бабаха може здивувати своєю точністю. В позитивну сторону, звичайно що. Ну, Іс тут розбирає 60 ТП віса броні стає, і того він не боїться тут стоять на такій видній позиції. А тут ось AMX, та неприємна ситуація виходить за AMX.
Броню пробито.
Отако на 1300 завалили добряче. В принципі, то не є страшно, якщо він по мені. А він розряджений. Ай-яй-яй. Ну, я його, в принципі, можу відпустити, там ІС його добирає, щоб не затрачати часу. Так, є ще 4 персонки, да. Ага, як ми бачимо, одна бабашка тут. Ну тут навіть, ну, на базу я ставати точно не буду, бо це трошечки дурно. Там доберуть, я впевнений. Треба залітати на цю бабаху, да. Зразу треба вибирати цей фугасик. Тоді йдемо на таран. <laughs> Да, така цікава була остання гра на бабасі. Приємний був вистріл по MX, але те, що я, ну, напевно, треба було фугасом стріляти, бо якраз та машинка якраз той фугас і перекрила. А я б його і звичайним би вистрілом би добирав би. Ой, протупив, чуть-чуть протупив. Ну, <laughs> такі були слабенькі ігри, слабенькі. Але, в принципі, як для бабахи, ну, мені здається, взагалі прикольно. Трошки інколи залітало по 1000 з лишнім, такі приємні вистріли. Я думаю, що геть файненько. А я думаю, на цьому, в принципі, можна завершувати. Відео і так вже длиться 20 хвилин. В принципі, більше не потрібно. То я вас попрошу, підписуйтесь, ставте лайки. В описі під відео я залишу посилання на свій телеграм-канал. Там новини про автомобілі, автомобільні новини, всяке таке. Якщо кому цікаво, переходьте, підписуйтесь, дивіться. Тому всім удачі і всім пока. Слава Україні!